Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Борислав Береза, народний депутат восьмого скликання, зараз на зв'язку з моєю студією. Пане Бориславе, доброго вечора. Дякую, що ви з нами.
Вітаю, пан.
Сьогодні всю Україну сколихнула трагедія в Броварах, жахлива авіакатастрофа, троща, загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ, загинули люди, загинули цивільні, загинула одна маленька дитина, і це, звичайно, дуже жахливо. І я читаю, що світові лідери і дипломати низки країн світу так само відреагували на цю авіакатастрофу, кажуть, що це удар в серце країни, в саме серце країни. Про це написали в Твіттері в представництві НАТО, представництві інших країн світу, Канади, Європейського Союзу і так далі. Ви, як людина, яка відслідковуєте ці всі світові тенденції, політичні тенденції, маєте свою думку. І що, як ви вважаєте, відрефлексуйте, відреагуйте на те, що сталося в Броварах.
Дивіться, пане Ларисо, це, по-перше, трагедія дійсно, тому що загинули люди українці. Неважливо, загинули міністр, заступник міністра, дитина або пересічний громадянин. Це всі люди. Дехто загиблих, я їх знав. І це хороші люди були. І це були люди, які налаштовані на розбудову держави. І мені дуже неприємно казати про них в минулому часі. Тому для всіх нас це трагедія, і я сподіваюся, що таких трагедій буде як можна менше, якщо ми зробимо правильні висновки. Ми розуміємо, що за кожною трагедією є прізвище і хтось винен. Тому я чекаю висновків експертів, фахових експертів, які скажуть, що справді відбулося. Чи була це помилка пілота, чи сталася якась аварія з гвинтокрилом. Але повірте, повітряні правила пересування написані кров'ю, і треба це пам'ятати, завжди пам'ятати. Єдине, що я хочу, щоб більше такого не було. Я давав сьогодні коментарі Ізраїлю, Іспанії, Естонії, і я можу сказати, що всі нам співчувають. І у всіх одна і та ж сама теза, що якщо б не було війни з Росією, то, скоріш за все, і це б не відбулося. Тому, знаєте, це не тому, що як хто всрався невістка, то жупан висить, що її нема. Тут інше. Якщо б не була ця війна, то, мабуть, і таких пересувань не було б, і всього іншого. Війна вносить зміни в наше життя. Війна приносить біль, смерть, трагедію, руйнування. І війна впливає на багато що. Тому не було б війни, не було б вторгнення Росії, вони були б живі, я вважаю.
Як ви вважаєте, чи будуть тепер пильніше, чи переглянуть правила пересування інші високопосадовці? Як це вплине взагалі на оцю от систему того, що сьогодні міністр має бути в одному місці, а завтра в іншому? Це має відбуватися швидко, тому що ми знаємо, що війна – це період прийняття нестандартних рішень і, можливо, дуже швидкої реакції.
Дивіться, правила ніхто змінювати не буде, вони є, їх треба виконувати. Якщо їх порушувати, то ви наражаєте себе на небезпеку і інших людей. Тому треба робити висновки. Якщо все виконується по правилах, якщо все виконується по правилах навіть екстреного часу, екстраординальних яких там ось подій, тоді все одне ви працюєте в рамках якихось стандартів, протоколів, правил. Треба їх виконувати. І я сподіваюся, що висновки зроблять, але кажу відверто, я не дуже вірю, що зроблять всі. Я розумію, що на найближчий час, це місяць, може півтора, всі будуть притримуватися цих правил. А потім, як завжди буває, трохи притихає, і люди кажуть, та ні, зі мною такого не станеться до наступної катастрофи.
Облишимо цю тему, перейдемо до інших. Зеленський виступав на Давоському форумі і відверто сказав світовим лідерам і представникам великого бізнесу, що все уповільнилось, український контрнаступ уповільнився, Росія готує реванш, і, судячи з усього, готує серйозний реванш. От, ну і висловив сподівання, що не вийде. Зеленський часто виступає на таких майданчиках дистанційно і говорить достатньо відверто про ситуацію на фронті. Ваша оцінка, як сприймається зараз на 11-му місяці повномасштабного вторгнення ця війна? Чи дійсно світові лідери зараз прийняли переломне рішення, що треба більше поставляти зброю Україні?
Чи прийняли вони рішення, чи не прийняли, ми побачимо вже в найближчі тижні, не місяці, а саме тижні. А я вважаю, що якщо після Давосу у нас буде десь біля сотні танків, тоді рішення прийняли. Завтра ми почуємо, від CNN вже повідомила про новий найбільший пакет з боку Сполучених Штатів. І я сподіваюся, що там будуть ракети, які нам дуже потрібні. І не на короткій відстані, а саме на великій. А окрім того, я вважаю, що нам треба більш працювати в інформаційному полі. Розумієте, я от, наприклад, дивився на днях всі сторінки паперових газет з Британії, Німеччини та Австрії, на перших шпальтах нас немає. Нас взагалі немає. В деяких нас ми є всередині, але нас там немає. І чому? Тому що ми не працюємо в інформаційній площині. На жаль, ми забуваємо про те, що війна, якщо вона не наша, ну, не особиста, а якщо вона не британська, ні німецька, ні італійська, вона трохи відходить на другий план. Нам треба давати інформаційні приводи, нам треба більше розповідати, нам треба працювати в цьому напрямку. От я зараз бачу, в Європі дуже потужно починається підійматися питання, що багато дітей було вкрадено Росією і вивезено до Росії.
Угу.
Це треба підтримувати. Це треба підтримувати новими кейсами, це треба підтримувати історіями, це треба розповідати більше, давати інформацію. Це треба, ну, з цим треба працювати. Більше того, в Києві є майже всі, хто потрібен, всі журналісти від найбільших видань. Але треба їм давати цю інформацію саме так, щоб вони її змогли використовувати. Треба більше уваги приділяти фронту і все ж таки показувати західним нашим партнерам, що відбувається через такі оперативні зйомки. Треба, щоб наші посольства, а також люди, які займаються інформаційною політикою держави, почали наповнювати західний інформаційний простір інформацією про Україну. Не повсякденною якоюсь брифінгів, а цікавою, яка буде сприйматися споживачами. На жаль, це правда. Ми живемо в світі, коли інформація кожен раз потрібна нова, і люди хочуть щось цікавого. У нас мало цікаво, у нас багато, у нас герої, які роблять такі дива, що не можна передати. Я кожен день розповідаю про якісь героїв на Заході, коли спілкуюся з журналістами. І про це потім розповідають. Так таких героїв багато, а у держави значно більше можливості розповідати про це.
Бачите, це ваша власна ініціатива і ваша власна позиція.
Треба також,
Ви як комунікатор, як людина, яка може давати інтерв'ю, спілкуватися іноземною мовою, можете робити це от з власного бажання. Єдиного майданчика, який би працював на рівні держави і інформував і світ про те, що відбувається в Україні, немає. Іномовлення немає. Нинішня влада переформатувала ці медійні процеси. Ми знаємо, які телеканали російськомовні були запущені, на яку аудиторію вони працюють. У мене питання, а вже пізно виправляти цю ситуацію? Я мовчу про питання єдиного марафону, відсторонення інших каналів і так далі.
ніколи не пізно.
Це наш власний біль. Ми зараз говоримо про ситуацію на рівні держави.
Пані Ларисо, ніколи не пізно, тому що інформація завжди споживається, коли вона надається. Більш цікава, краще споживається, менш цікава, гірше, але інформація потрібна. ЗМІ потрібно про щось писати. ЗМІ потрібно наповнювати свою стрічку. Якщо буде така можливість, то це буде непогано. Але я хочу сказати про що. Інформаційний простір України теж зараз захолодний. Я поясню. Ви знаєте, я зараз подивився, декілька годин марафон. Ну, це не про війну, це навіть не про те, що відбувається. Це якийсь піар-марафон, відверто. Треба пояснювати людям, що відбувається зараз на фронті. Треба пояснювати, що треба проводити мобілізацію. Якщо хтось буде відмовлятися, то завтра якийсь бурят, башкір або кацап буде приходити в вашу домівку, забирати не тільки ваш унітаз або якусь там пральню, а буде забирати навіть вашу дружину, дітей, те, що захочуть робити. Тому зараз дуже потрібно інформувати людей, а також наповнювати інформаційний простір України сенсами, які б мотивували. На жаль, багато мотивованих хлопців або загинули, або поранені і зараз не зможуть воювати. На жаль, величезна кількість тих воїнів, які на початку війни пішли самостійно як добровольці, втомлені, виснажені, і їм треба відпочити. Хтось повинен їм допомогти і підмінити на деякий час. Тому треба розуміти, про це теж треба казати на марафоні. Да, це не популярна тема, але це правда. І про це треба казати. І треба казати про те, що ми всі спільно повинні займатися захистом держави. Не очікувати, поки ЗСУ переможе, а вся країна повинна об'єднатися для того, щоб захищати державу. Економіка, культура, військові, всі. І це повинно бути системно, тому що те, що я зараз бачу з економікою, її не займаються. Культура, м'яко кажучи, культура – це зараз питання, які люди опікуються самостійно. Це коли людям не байдуже, що відбувається з культурою, і вони намагаються щось робити. На рівні держави я не бачу просування потужних. На днях було день народження Симоненка і видатного українського поета. І я не бачив, що це якось відзначалось. На днях відбувалося... Ну, дивіться, багато що про що я хочу сказати. Але питання в тому, що інформаційну площину наповнювати сенсами патріотичними і пояснювати людям, що відбувається, влада повинна.
Бо інакше рано чи пізно влада побачить байдужість людей і не зрозуміє, що відбувається. Ну як так? Нам ніколи нічого не казали. Нам не казали про те, що може бути війна. Нам казали, що можуть бути шашлики. Розумієте, людям потрібно розповідати постійно, а не за 2-3 тижні, за 2-3 години, або сказати, ну так сталося.
Скажіть, будь ласка, а от на вашу думку, треба зараз нагадувати людям, що було рівно рік тому в Україні? От що було за місяць до 24 лютого? Ви пам'ятаєте ті події? Ви пам'ятаєте, скільки іноземних делегацій і президентів інших країн приїздили на переговори в Україну? Скільки меседжів було? Ну, тобто, чи може за війною це все забутися? Чи варто про це нагадувати?
Десь за тиждень до початку війни, я от дуже гарно пам'ятаю, я був на одному етері. На етері разом були представники майже всіх фракцій, і я пам'ятаю, як синхронно представниця ОПЗЖ пані Плачкова і представник «Слуг» Дунда синхронно атакували мене, що я розкачую той човен, що я людей бентежу питанням війни, що я хочу наростити собі рейтинг через те, що я розповідаю. Я дуже гарно пам'ятаю, коли я казав, люди, складайте тривожну валізу, люди, зрозумійте, буде дуже важко. Зрозумійте головне, війна все одно відбудеться, плюс тиждень, мінус тиждень, але відбудеться. І у відповідь я чув, ви представник партії війни, ви хочете, щоб війна прийшла. Я не хочу, щоб війна прийшла, я хочу, щоб люди мали право врятувати себе, а не загинути. Так, треба нагадувати, і більше того, треба робити висновки. Взагалі, нічого не треба забувати. Треба завжди пам'ятати і робити висновки. Якщо висновки не робити, буде рецидив. Ми знов будемо наступати на ті ж самі граблі і потім казати, ой, що ж так боляче по лобу нас вдарило. Забувати буду. Не треба забувати. Треба завжди пам'ятати. І ще одне, коли кажуть, не на часі. Знаєте, я завжди кажу, красти на часі, а корупцією займатися на часі, а вводити такі обмеження, щоб не можна було мавіки в Україну завозити всі 11 місяців на часі, а робити так, що хабарі беруть майже всюди, це на часі. Ну, багато що на часі. А те, що ОПЗЖ на 11-му місяці сидить в Верховній Раді, на часі, треба про все це казати. Розумієте, якщо ми не будемо про це казати, буде так і далі. Бо критика показує, що треба виправити. Коли влада призначає Олексія Макеєва послом в Німеччину, я аплодую владі, і я кажу, що це вірне рішення, тому що він фаховий дипломат. А коли влада призначає сексологиню, яка не має ніякого дипломатичного досвіду, яка не має взагалі знань по цих питаннях, яка має єдине знання, бо вела курси по мінету, і ці знання 100% не мають відношення до дипломатії, то я кажу про це. І я буду казати, тому що це ганьба, це знищення дипломатичної служби України. Так робити не можна. Розумієте, якщо влада робить щось хороше, треба їй казати подяку. Якщо ні, треба вказувати, і щоб влада виправляла. Бо я, повірте, якщо б зараз суспільство не піднялось через ту ганьбу, яку зробив Арестович, коли підіграв російській пропаганді, то він сьогодні був би як там, радником Офісу президента. Хоча дуже цікаво, він радник Офісу президента, але поза штатом, і його звільнили. Як можна звільнити того, хто поза штатом? Тому я от не розумію цього, але це окреме питання.
Хочу поговорити з вами про серйозну тему, яка теж є непопулярною зараз, але про неї варто говорити. Європейський Союз нас дуже підтримує. 18 мільярдів євро фінансової допомоги будуть розбиті траншами, вони будуть постачатися в Україну, надсилатися в Україну. Звісно, преса дізналася про умови постачання цих грошей, під які відсотки, коли віддавати. До 2033 року, там далі треба віддавати. Але умова надання цих коштів – це проведення реформ в Україні. І остання соціологія показує, що так, українці за НАТО і за Євросоюз, і вони хочуть тих реформ, про які Євросоюз постійно говорить. Це дуже цікаво, тому що раніше такого не було.
Так.
Як ви вважаєте, нинішня команда розуміє масштаб реформ і чи здатна вона їх проводити?
Дивіться, розуміє чи ні, треба запитувати все ж в них. Питання, чи будуть проводити, ну, для мене найкращим маркером є прийняття трьох законів, не так, двох законів, і ще один може підписаний бути найближчим часом. Перше, це закон про медіа, який тільки номінується тим законом, який від нас хочуть побачити наші партнери, щоб він співпадав з європейським законодавством. Це нам потрібно для того, щоб стати членом Євросоюзу. Але той закон протиречить стандартам Європейського Союзу. Цей закон протиречить фактично конвенції, деяким законам. Розумієте, там більше того, юридично-правове управління апарату Верховної Ради зробило свої висновки. Це можна почитати, воно лежить на сайті Верховної Ради. І там написано, що якщо проти України українці будуть подавати позови в ЄСПЛ, в Європейський суд по правам людини, на базі цього закону, то вони будуть вигравати, тому що цей закон протирічить європейським законам. Ну як можна таке приймати? А коли ми бачимо, що приймається закон, а це був закон про медіа, а приймається закон про відбір до Конституційного суду, який розкритикувала і сказала, що треба переробити Венеційська комісія, про які кажуть представники європейської дипломатії нам, а це фактично від Євросоюзу, про те, що не може таке приймати і підписувати, а це приймається і підписується. Після цього ми можемо забувати взагалі про те, що ми йдемо до Європейського Союзу. Ну, на жаль, саме так. І окреме питання – це закон 5655. Знаєте, тільки байдужий не сказав про нього і про ту ганьбу, фактично, яку він запроваджує. Але знов Рада голосує завдяки голосів ОПЗЖ, і він зараз може бути підписаний. Це закон теж не дасть нам йти до Євросоюзу. Це закон лобістський для окремого пулу, десь 50-100 людей на всій Україні, і саме для них прийняли цей закон. І розумієте, такі закони нам не допоможуть стати європейською державою. Чому українці за закони, які змінюють країну, які реформують країну, вони вже зрозуміли, це потрібно не Євросоюзу, це нам потрібно, нам особисто. Бо якщо не змінити країну, будемо жити в лайні. Завжди. А якщо провести реформи, то почнемо змінюватися. Не зараз, не швидко, але за 8-12 років ми можемо дійти до того варіанту, в якому зараз Польща. Зараз, але Польща йде далі. Тому нам треба змінюватись, нам треба проводити реформи. На жаль, я не бачу поки політичної волі, бажання та розуміння того, що ці реформи треба проводити від влади. Тому сподівання на те, що після війни наступна влада змінить правила гри і все ж таки пройдуть реформи. Але я кажу відверто, це може статися тільки тоді, коли до влади прийдуть державники, а також ті, хто будуть розуміти, що це дійсно потрібно. Якщо знов будуть намагатися взяти під контроль суддів, якщо знов будуть протягувати такі закони, як 5655, або намагатися робити все, щоб владу взяти під контроль, а знищити опозицію чи закрити рот незалежним ЗМІ, нічого не зміниться. Від зміни влади не залежить це. Влада, якщо змінюється і підходи змінюються, от тоді ми можемо побачити. Інакше це, на жаль, буде втрата і часу, і можливостей.
У 2023 рік медійно ми увійшли з гаслом, що це буде рік перемоги.
З іншого боку, військові експерти, аналітики, Інститут вивчення війни каже, що Путін готується до затяжної війни, до тривалої, і всі його кроки показують, що він не збирається здаватися. Мобілізація, тотальна мобілізація, мільйонна мобілізація, переговори з Іраном, переговори з іншими країнами, які готові постачати зброю Росії, рейки, економіка на рейки війни і так далі. Ваш прогноз, як далі будуть розвиватися події і наскільки зараз, за вашими оцінками, Росія є міцною економічно? Тому що в Давосі сьогодні аналізували, чи дійсно санкції були болючими, є болючими для Росії. Для європейських країн вони болючі, а для Росії от невідомо як.
Дивіться, давайте, ну, треба розмовляти все ж таки мовою цифр. Тому давайте казати про те, що Росія закінчила рік з дефіцитом в 3,3 трильйони рублів. І це потужно, тому що всі роки до цього був профіцит. Це значить, що все ж таки санкції працюють. Ми бачимо, як зупиняється ВВП, зменшується ВВП. Ми бачимо, як зупиняється розвиття країн. Ми бачимо, що величезна кількість не тільки інвесторів, але й технологічних гігантів, які дають свої технології або IT-рішення, вони йдуть з країни. Ми бачимо намагання імпортозаміщення, але його не відбувається в повній мірі. Ну, якщо можна замінити BMW, Mercedes та або Toyota китайськими автівками, ну, це ще більш-менш. Але так сталося, що все інше не можна замінити. Тому що технології – це технології. І тут дуже цікава історія. Росія за останній місяць втратила більше 20 мільярдів доларів через те, що 5 грудня були запроваджені санкції. Рахують, що якщо будуть санкції продовжені і таке падіння цін, як зараз, то Росія буде втрачати більше 1 мільярда на день. Чи може витримати це бюджет? Ні, не може. Тому що залучання грошей зараз для Росії закрите. Вона нічого не може зробити. Чи є внутрішній ресурс? Да, є внутрішній ресурс. На рік, може на два вона ще протримається. Питання в тому, що протримаємось ми. За допомогою західних партнерів протримаємося. Але треба все ж таки займатися своєю економікою і не давати їй вмерти. Ну, відверто. Що має відношення до Росії? Росія Має мобілізаційний ресурс, має техніку, має можливість виробляти, але не має можливості всього цього мати достатньо. Оце найкраще. Тому перемогти Росія нас не зможе. Але сподіватися, що найближчий час ми виграємо, ну це буде майже фантастично, я б сказав так. Війна буде тривалою. Єдине, що може статися, наприклад, Путін та його оточення випадково помруть. Всі разом. Так сталося. От одночасний інфаркт. Як там було? Інфаркт міокарда робиться на все серце. Тоді може щось змінитися. Може змінитися, як щось серед еліт визріє якийсь там дворцовий заколот, і ми побачимо, як були якісь зміни відбулися, і будуть казати, все це Путін, це він мерзота, погань, це він зробив, а ми такі хороші, ми були терпілими, але зараз все буде інакше. Це буде гра, яку і Захід прийме відверто, і нам це допоможе, і Росія відійде від нас взагалі. Але питання в іншому, станеться це чи ні. Відсоток є, але він невеликий. Тому я сподіваюся тільки на перемовника, якого знає вся Україна. Це ЗСУ. Це найкращий перемовник, який покращує нашу позицію, зменшує кількість росіян і допомагає повернути наші території. Саме тому я вважаю, що нам дуже повезло, що в нас є генерал Залужний, що в нас є голова Генштабу Шаптала, що в нас є потужніший генералітет і неймовірні військові. А єдине, що треба їх забезпечувати. Тут питання до Міноборони і питання до того, що треба зрозуміти, або всю економіку поставлять теж на військові рейки, або, ну я кажу відверто, волонтери та Захід не витягнуть до забезпечення армії.
Угу.
Треба, щоб країна все ж почала забезпечувати. Не тільки тим, що вона зараз забезпечує, а всім, що потрібно для перемоги. І тоді перемога буде приближатися вкрай швидко.
У нас є одна хвилиночка. От на сам кінець таке питання. Я дуже часто чую від людей, що до 24 лютого ми недооцінювали країну. Ми не розуміли, в якій прекрасній Україні ми живемо, як у нас комфортно, смачно, свіжо, відкрито, демократично і з великим потенціалом. У вас такі самі відчуття зараз?
Ні, я знав завжди. Дивіться, в мене була можливість жити за кордоном, але я живу в Україні. У мене була можливість жити в Європі, на Сході, але я живу в Україні. І з дружиною ми бачили ще до мого походу в політику більше 50 країн. Ми дуже багато мандрували. Завжди поверталися додому і ніколи не бажали його залишити назавжди.
Ми маємо завершувати, пане Бориславе.
Тому про свою
Таке питання поставила, про яке можна говорити півгодини.
я закінчу про свою країну.
Я знаю все. Нового нічого не буде. Але те, що країна може жити краще, я впевнений на 100%.
Дякую, спасибі за інтерв'ю. Борислав Береза, народний депутат восьмого скликання. От таким от спікером ми завершуємо інформаційний марафон. Ще раз дякую. 21-й великий випуск новин. Будьте з нами.